«Вічність у миті». В Ужгородському замку триває фотовиставка Ігоря Климовича, який загинув влітку 2025 року, захищаючи кордони країни. Ігор Климович, позивний «Африка», був поетом, фотографом, краєзнавцем, істориком та військовим. Народився на Львівщині, згодом навчався на факультеті туризму в Карпатському національному університеті. Займався евакуацією музейних цінностей із прифронтових музеїв.
Дуже важко говорити на таких виставках. Він був не просто воїном, він був митцем, митцем, який зробив ці прекрасні фото. Митцем, у фотографіях якого є світло, є надія, є любов і є майбутнє. Саме так мені хочеться згадати пана Ігоря. Ми з ним були знайомі, він був у нас, відвідував наш музей, і саме ми домовлялися про цю виставку, яку ми мали зробити з ним. Але, на жаль, клята війна, ворог вбиває все, руйнує, і сталося так, що пан Ігор загинув.
У його пам'ять і відкрили цю фотовиставку.
Хочемо показати, що українська культура живе, живе в мистецтві, живе в тих людях, які віддали своє життя. І ми цих людей будемо завжди згадувати, згадувати з повагою, згадувати з честю. І мені хочеться оголосити хвилину мовчання за всіма тими, хто віддав своє життя. У цій хвилині вічність, вічність у миті, так само називається виставка, і я всіх запрошу до огляду, але вже після виступів надалі передаю слово пану Михайлу.
І про захоплення Ігоря фотографією.
У 2021 році Ігор Климович – лауреат призу глядацьких симпатій у конкурсі «Мандрівник-фотограф року». А у 25-му році він відкрив у Стрию саме цю виставку, більшу частину робіт яких ми можемо побачити тепер тут. Загалом там було представлено 47 його фотографій, присвячених переважно, здебільшого це вже подіям російсько-української війни. Виставка мала назву «Людина у війні». Ну і ці всі фотографії зроблені старими фотоапаратами, ну і всі вони є зроблені на чорно-білій плівці.
Спогадами ділилися й рідні Ігоря.
Свою розповідь я трошки побудую на основі різних цитат з літературних творів. <clears throat> Дні наші, мов тростина в болоті, виросте і відразу зріжуть. Юність сяє коротко, як сонце в світанковій хмарі, а потім темрява кличе до тиші. Тож наповнюй серце своє, бо вічність не в руках людських, а лише миті наші. І в цих митях захована безсмертність. <clears throat> Це з Збірні цитати з епосу про Гільгамеша.
Ігор Климович умів цінувати життя.
Намагався насолодитися кожною його миттю, бо тонко вмів відчувати їхню цінність і неповторність. <clears throat> Звідси, мабуть, його жага робити щось, бо найбільше його пригнічувала бездіяльність.
У роботах про війну, каже брат Ігоря, найвідчутніша межа між миттю і вічністю.
Також в них є така своєрідна концепція «сумна чарівність речей». І віршованим текстом вона звучить як «у красі пелюстки її падіння, у швидкоплинності миті вічність речей». Тому кожна фотографія тут є пелюсткою, дбайливо підібраною Ігорем і збереженою за допомогою фотографії. Ну, і ви, мабуть, звернули увагу на те, що на плакаті запрошені зображено сліди на піску. І хоча з часом сліди на піску зникають, як прожиті миті, <clears throat> нашим з Олександрою і батьками завданням є зберегти Ігорові сліди. Бо поки живе пам'ять про нього, ми можемо казати: «Ігор живий». Поки живе пам'ять, <clears throat> ми кажемо: «Ігор присутній».
А друг Ігоря, теж військовий, зачитав кілька його віршів.
«Подумай, як він на війні», називається вірш. У тебе вдома негаразди, і дні чомусь не такі сумні, все сіре, мляве й невиразне. Подумай, як їм на війні. Чомусь з дівчиною незгода та остогидли вихідні. Ти кажеш, все це перешкода. Подумай, як їм на війні. В твоїй руці вже третя пляшка. Говориш всім, що ти в багні, а уяви, як їм там важко, отим, що зараз на війні.
На виставці представлено 50 чорно-білих світлин. Побачити їх у замку можна впродовж місяця.